Як просувається у вас будівництво фортифікації? І я пам'ятаю цю ініціативу «Запорізький мільярд на військо». Які ще є у вас в цьому напрямку результати?
Фортифікація просувається згідно тих задач, які нам ставлять військові. Наразі ми узгоджуємо а, наступні кроки, які ми будемо робити для посилення безпеки наших мешканців на території Запорізької області, і точно будемо а, посилювати і посилювати оборону міста Запоріжжя для того, щоб ворог і не думав а, йти в сторону Запоріжжя, розуміючи, що а, шансів не буде. І це наш пріоритет сьогодні в діяльності. Але абсолютно правильно кажете про те, що ми маємо всіляко сконцентрувати наші зусилля на допомозі військовим. Сьогодні ми зібрали вже на армію більш ніж півтора мільярда. І тут, звичайно, є вкрай важливим участь кожної громади Запорізької області, яка прийняла свою частину участі в зборах Фонду оборони Запорізької області. В цілому ми бачимо, що до кінця року ми зможемо закумулювати більш ніж два з половиною мільярди гривень, і всі ці кошти йдуть безпосередньо на те, в чому найбільш є необхідність у наших військових. Днями передаючи на Великдень, передаючи чергову партію допомоги до наших бригад на Запорізькому напрямку, вони, не приховуючи, раділи то в першу чергу ночним мавікам, тому що сьогодні це вкрай необхідно для виявлення руху ворога під час темряви, нічним еф пі ві-дронам, які вже закупили більш ніж три тисячі за фонд оборони, засобам РЕБ, пікапам, багі. Це те, що сьогодні вкрай швидко змінюється на лінії фронту, і ті виклики, на які ми маємо вкрай швидко реагувати для того, щоб забезпечувати всім, чим ми спроможні і оперативно можемо наших військових на запорізькій лінії фронту. Це для нас пріоритет. Це допомога силам безпеки і оборони і захист нашого міста Запоріжжя і Запорізької області. Тому ми точно будемо просувати ще в цьому напрямку.